Раніше було багато богів, яким люди поклонялися, але насправді це біси. І Бог, він завжди очищав землю від їх впливу. Е, і послідні дві тисячі років назад дав всю власть своєму єдиному сину Ісусу Христу, як Богу. Він син Божий, все уклоняється Ісусу Христу. Ісус, Він звершив свою місію на землі, Він помер за гріхи людства, переміг диявола, смерть, і Бог його воскресив із мертвих. Христос вознесся на небеса і восів з Богом Отцем. А сьогодні багато людей зробилися суддями. Вони рішають, яка позиція у Бога і Його Сина Ісуса, Духа Святого. Но це неправильно. Є такі слова: не судіть та не судимі будете. За все дамо Богові отчет. Вибір е, залишається за нами. Чи приймемо ми всю благодать і благословення, дані нам через Ісуса Христа, чи ми своїми словами і діями зробимо собі же гірше. Амінь.